Вот, и посмотрите на эту красотку. Можно с первой фотографии даже не узнать, правда? <laughs> Теперь встречайте Ирочку Кадобную. Да, пожалуйста, поделись своим результатом.
Добрий день, мене звати Ірина, я приїхала з міста Тернопіль. Буду говорити на українській мові, мені так комфортніше. Я сподіваюся, ви мене всі розумієте. В кораловому світі я появилася, познайомилася з кораловим світом два роки тому назад. Мене запросили на подію. Я приїхала з Тернополя у Львів на свій самий перший семінар. Мені дуже сподобалося оточення. Я не прийшла на продукт, я не прийшла на бізнес, не прийшла на здоров'я. Я прийшла на оточення, тому що з першого семінару, як я потрапила на подію, я всіх полюбила, я злилася з ними в одне ціле. Мені було цікаво, я з тих пір не пропустила жодного семінару, їздила з ними по Україні кожен раз. Завжди, от Next два роки я вже не пропускаю, і на хвилі була минулий раз в цьому палаці чудовому. Також ми їздили разом за кордон на міжнародні конвенції. І одного разу мене Дана Козій запиталася, а що ти з продуктів вживаєш? І я купила воду. І тоді я купила воду, потім пішли програми за програмами, я вживала продукти, кайфувала разом з всіма, полюбила їх. І мене всі одного прекрасного, один прекрасний, я не знаю, якось так несподівано сталося. Мене, я дуже різко помінялася, в мене вік пішов назад, якось так несподівано помолоділа, несподівано для себе. Я мама з тридцятирічним стажем і бабуся п'ятирічним стажем. Собі була така, така була прилічна бабушка, яка чомусь перетворилася, ви бачите. Е, так, результат на ліце. І не тільки, так, тому що я змінилася не тільки зовнішньо, я змінилася внутрішньо. У мене помінялося мислення, в мене помінялося моє оточення. Перший раз я виїхала за кордон разом зі своєю командою. До того я не подорожувала. За кордоном взагалі не була до сорок п'ять років. На сьогоднішній день мені сорок вісім років. Я отримую компліменти від молодих хлопців двадцять п'ять плюс. Одного разу зять заходить на кухню і каже, блін, я вже боюся свою жінку обняти, тому що я один раз її чуть з тещою не переплутав, ви якісь такі стали одинакові.
Ось такі в мене результати. Також я е, працюю в салоні краси. У мене є м, багато клієнтів, які багато мають різних проблем. Я їздила на семінари і я багато маю інформації. Це мені дуже близьке, мені це дуже подобається. І я ділилася своїми результатами, ділилася своїми знаннями. І на сьогоднішній день не тільки я отримала результати, отримали багато моїх знайомих, багато моїх колег по роботі. Один з таких результатів сьогодні приїхала Світланка, вона зі мною в салоні працює, вона також мене довго не чула. Також мене довго не чула моя молодша дочка. В неї була дуже шалена алергія, коли цвітуть квіти. Ну, вона декілька років мучилася, категорично мене не хотіла слухати. Вплоть до того, що коли вона попекла пальчики, я їй дала жир Ему. Знаю, що добре регенеруються клітини, тканини. Вона намастила, потім побачила етикетку Coral Club, пішла змила і сказала, я не буду мастити. От хай пече, ну вона мити не, мастити не буде. От до такої степені була категорична. Але алергія настільки не проходила, ми ходили в лікарні, в поліклініки, вона бачила відношення, вона бачила, що нічого не допомагає. Чим більше ми мастили, пшикали в носик, ставало ще гірше. І вона каже, мама, роби, що хочеш, я згідна на все, спаси мене, бо я вже не можу більше терпіти. Я взяла їй детокс, антипаразитарку, вона її не допила, вона отримала свій результат, віддала, каже, допивай, мені вже не треба. Мені вже добре, мені нормально. На сьогоднішній день люди хворіють, вона здорова, Богу дякувати. Каже, я согласна раз в рік проходити твою антипаразитарку з тим, з тим детоксом. Думаю, ну, поки що і на цьому добре.